Всім привіт! Ви на каналі Наш Сад, і сьогодні я розповім вам про хлороз кімнатних рослин. Якщо ви помітили зміну кольору нових листочків з темно-зеленого на ось такий блідо-салатовий, це, безперечно, хлороз. Хлороз – це хвороба в рослини, при якій порушується утворення хлорофілу в листочках, за рахунок чого знижується утворення фотосинтезу. Це спричинено тим, що деякі елементи не засвоюються рослиною через ті чи інші причини. Найпоширенішим є залізний хлороз. Про нього ми і поговоримо. Залізний хлороз – це нестача заліза в клітинах рослини. Основними причинами цієї хвороби є полив жорсткою водою. Як же зрозуміти, що вода для поливу жорстка? Якщо при кип'ятінні води у вас залишається так званий вапняний наліт або осад, ваша вода жорстка. Накопичення різних солей на корінній системі рослини перешкоджує засвоєнню заліза рослиною. Для профілактики хлорозу потрібно поливати м'якою, дощовою або талою водою. Якщо такої можливості немає, поливайте хоча б кип'яченою водою, пропущеною через фільтр. Також потрібно слідкувати за кислотністю ґрунту. Лісова земля має слабокислу реакцію. Це є найкращою складовою будь-якого ґрунту. Як лікувати хлороз? Перше, що потрібно зробити – частково замінити ґрунт, доповнивши його лісовою землею. Поливати нейтральною або підкисленою водою. Для цього на літр води додаємо кілька крапель лимонного соку і підливаємо під корінь. І найголовніше, для лікування хлорозу нам потрібне залізо, але не просте, а в хелатній формі. Це форма, в якій залізо легко засвоюється. Де взяти залізо в хелатній формі? Будемо готувати в домашніх умовах. Перший спосіб. В 1 літрі холодної кип'яченої води розводимо 4 грами лимонної кислоти. Це приблизно половина чайної ложки. Потім додаємо 2,5 грами залізного купорозу. Це трошки менше, ніж половина чайної ложки. В результаті ми отримуємо розчин світло-оранжевого кольору, в якому міститься комплексна кількість солей двовалентного заліза. Хелат заліза в концентрації 0,5 грам на літр. Цей засіб можна використовувати як для поливу, так і оприскуванню по листу. Другий спосіб. В 1 літрі холодної кип'яченої води розводимо 10 грам залізного купорозу, потім вводимо в розчин 20 грам аскорбінової кислоти. Розчином, який ми отримали, поливаємо та оприскуємо хвору рослину. Термін зберігання саморобного хелатного розчину 2 тижні. Також ви можете використовувати препарати, які продаються в садових магазинах, які містять залізо вже в хелатній формі. Обробка по листу є ефективнішою, ніж просто поливати під корінь. Процедуру потрібно проводити 2 рази на тиждень. Є ще третій народний засіб, який приведе до повного виздоровлення рослини та запобігатиме розвитку хлорозу в майбутньому. Що ж це таке? Ми додамо в ґрунт металеві частинки, наприклад, цвяхи. Краще знайти ржаві цвяхи або нові, попередньо обпалені вогнем. Так прискориться процес окислення. Беремо і втикаємо 2-3 цвяхи в ґрунт. Так в ґрунті завжди буде необхідна кількість заліза, а окислюючі елементи будуть давати слабокислу реакцію. Дякую за увагу! А якщо у вас з'явилися запитання або ви хочете поділитися власними рецептами, чекаю вас у коментарях під відео. Я з великим задоволенням відповім на кожне з них. І якщо відео було корисним, можете тиснути вподобайку і підписатися на наш канал. До нових зустрічей!